Вервиця, і про це можна і прочитати, і про це ми будемо говорити, вона настала у глибинах монастирів, які мали контемплятивне, споглядальне спрямування. І спочатку 150 разів Богородиця Діва, воно мало свою символіку. Воно замінювало 150 псалмів Псалтиря. Але цю молитву на Вервиці перейняли тоді від монахів теж і миряни, і вони молилися так, як ченці. У 1917 році Пресвята Діва Марія з'явилася трьом дітям у Фатімі в Іспанії. І цікаво, що атрибутом Пречистої Діви Марії була вервиця. Вона тримала вервицю у своїх руках і так закликала усіх людей щоденно молитися вервицю. Насамперед у цій вервиці є два важливі звертання. Перше звертання до Отця Небесного, якого нас навчив сам Ісус Христос. Молитва «Отче наш», яка ділить нашу молитву, присвячену, на перший погляд, Богородиці, бо вервиця Богородична, воно ділить на десятки. Молитва «Отче наш». Тому що Бога Отця ми любимо, Бога у Тройці любимо, ми своє життя віддаємо у руки Богові. І друге звертання – це до Пресвятої Діви Марії, яка є представницею людства перед Богом. Тому що вона погодилася в імені людства стати матір'ю Бога, і тому в Святій Церкві її називають співвідкупителька. Тому що ми звертаємо свою молитву до Бога у Тройці Єдиного, звертаємо свою молитву до Пречистої Діви Марії, то не до неї. Ми молимося, а вона всі свої наші молитви далі пересилає до Господа Бога, тому що вона є представниця людства, вона є Матір Божа і Матір нашої церкви, тобто наша мати.